Слава Ісусу Христу! Одного разу до молодого єврейського равина прийшла мама, яка дуже переживала про майбутнє своїх синів. І вона дещо в нього попросила. Вислухавши її прохання, Христос сказав: не знаєте, чого просите. Я впевнений, що віруючі люди, які люблять Господа, які люблять молитися до Бога, ми багато чого просимо в Бога. Але так часто іноді ми не аналізуємо своїх прохань перед Богом. Я хотів разом з вами сьогодні поглянути на молитву одного Божого чоловіка, який молився до Бога, який дуже багато молився, особливо в останні роки свого життя, коли був ув'язнений. Я так і назвав свою проповідь «Молитва в'язня». Післання апостола Павла до Єфесян, 3 розділ з 13 віршу. Післання апостола до Єфесян, 3 розділ з 13 віршу. Читаємо. Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закорінені, основані в любові, змогли зрозуміти за всіма святими, що то ширина й довжина, і глибина, й вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Ось дуже коротенька молитва апостола Павла. Взагалі, коли ми вивчаємо це писання, ми знайдемо у першому розділі, апостол також молився про ефесян і дечого просив Господа для них. Цю церкву він заснував у своїй третій місіонерській подорожі. Пам'ятаєте, коли він прийшов в Ефес і знайшов учнів, він запитав, чи ви прийняли Духа Святого, увірувавши? Вони кажуть, ми навіть і не чули. І з цього часу Павло починає проповідувати в цьому місті, навчати людей. Спочатку в синагозі, потім в училищі одного чоловіка, якого Дії апостолів називає по імені.
І Павло заснував церкву, дуже потужну церкву. Ми навіть читаємо, коли він повертався до Єрусалиму, він покликав єфеських пресвітерів. І така була дуже, знаєте, драматичне прощання. Тому що він сказав, що більше вони не побачать його лиця. Павло по-особливому любив цю церкву. В нього були особливі відносини з віруючими людьми в Єфесі. І він по-особливому молився про них до Господа. Перше, що просить Павло в своїй молитві, він просить, щоб Бог зміцнив віруючих людей через свого духа чоловікові внутрішньому. Це так важливо бути міцним внутрі. Сьогодні обставини життя, сьогодні море інформації, сьогодні весь світ і вся система світу, вона направлена на те, щоб забрати внутрі нас спокій, щоб зламати нас, щоб подавити нас, щоб збентежити нас. І сьогодні, як ніколи, нам, віруючим людям, потрібно бути міцними, бути твердими в Бозі. Ми читаємо в книгі пророка Ісаї, він каже, що твердого духом ты хранишь в совершенном мире, ибо на тебя уповает он. Це так славно. Я дивлюсь на мужів Біблії. Молоді люди знаходяться у Вавилоні в досить непрості обставини. Але вони стоять, коли всі схилились і поклонились. І вони сміло і впевнено відповідають для царя. Наш Бог сильний врятувати нас від цієї печі. Але якщо він навіть це не зробить, ми не поклонимось твоєму істукану. Яка сила духа, яка міць цих людей, хоч всі обставини проти них, а вони немов ті стовпи міцно стоять. Тому що вони знають, в кому є міць, вони знають, в кого вони вірують, за ким вони йдуть і кому вони служать. Навіть апостол Павло пише про себе в другому післанні до Тимофія: при першому моєму захисті всі мене залишили. Але він продовжував. Але Господь став при мені та й підкріпив мене. Це так славно, шановні друзі, що ми пам'ятали завжди в своєму житті, що Бог він сильний підкріпити нас. Він сам зацікавлений в цьому, щоб зміцнити нас. Але і ми маємо бути зацікавлені в цьому. Ми маємо дбати про свого внутрішнього чоловіка. Ми маємо його годувати, як і годуємо нашого зовнішнього чоловіка кожен день. Коли ми дбаємо про своїх дітей, щоб вони виростали міцними і здоровими, ми даємо їм належну опіку, захист, ми вдягаємо їх, ми годуємо їх. Ми створюємо всі умови для того, щоб вони були міцними і здоровими. Міцний імунітет, він сприяє захисту організму від всяких інфекцій.
Так само, коли ми міцними в Бозі, коли ми дбаємо про свого внутрішнього чоловіка, ми будемо міцними до всяких протистоянь зла. Ми будемо сильні проти всяких спокус, будемо міцними. Наступне, про що апостол Павло молиться, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Російський текст каже: «Верою Христу вселиться в серця ваші». На перший погляд, трохи дивне прохання. Але коли ми глибше досліджуємо, ми зрозуміємо, що коли взагалі російське слово «вселиться», це говорить не просто на якесь тимчасове перебування, але на постійне перебування з правом власності. Коли людина живе в домі як хазяїн, як господар. Павло молиться про те, щоб Христос, що ми дозволили бути Христу в нашому серці господарем. Це дуже важливо. Я думаю, можливо, ви чули, є притча, яка називається «Хто є Христос в твоєму домі? Квартирант чи господар?» Як Ісус Христос прийшов в оселю чоловіка і проживав в його домі. І Він каже: дозволь, я буду господарем в твоєму домі. Але ми, люди, дуже часто ми кажемо, нам якось невдобно, знаєте. Ми кажемо, може, ти будь гостем, а ми будемо господарем. Пройшло трохи часу, хтось постукав в двері, і коли наш чоловік відкрив, на порозі був лукавий, він вірвався, і він дуже багато боровся, щоб його вигнати або ж виставити за двері. На другий день це знову все повторилося. На третій день він знесилений, втомлений прийшов, сказав: Христос, хай буде так, як говориш ти. Будь ти господарем в моєму домі. Коли знову постукали в двері, Христос пішов відкривати, відповідь була такою: вибачте, я помилився адресом. Я надіюсь, ми розуміємо, шановні друзі. Коли ми дозволяємо, щоб Христос панував в нашому серці, коли ми визнаємо Його господство в своєму житті, це говорить, що ми покоримо себе Його господству. Це говорить про те, що я, коли є господар, коли є той, хто наді мною, я буду покоряти себе, я буду Його волю виконувати. Не я господар, Він господар мого життя. Це буде впливати на мою поведінку, на мої відносини, на моє життя взагалі, на моє служіння. І Ісус Христос сказав, що люди, бачачи наші добрі діла, наші вчинки і поступки, вони Господа прославлять. Вони Бога будуть звеличувати. Пам'ятаєте, одного разу Ісус Христос сказав про людину, яка звільняється від демонів. І Він уподібнив цю людину до будинку. І каже, що коли дух нечистий залишає, він блукає по безводних місцях, але не знайшовши місця, повертається знову. І знаходить, що дім прибраний, чистий. Але там була одна проблема. Там ніхто не живе.
Ми дуже часто дбаємо про освячення, про очищення, і це все добре, це дуже необхідно для нас. Але дуже важливо, щоб ми дбали, щоб завжди в храмі нашого серця, в нашому домі був Господар. Ви візьміть, зробіть надсучасний ремонт в будинку, але хай там ніхто не живе, через півроку прийдете. Там буде дуже великий слой пилі, хоча там нікого не було. Але звідки взявся мусор? Що Христос в нашому серці, Він оставляє все по своїх місцях. Він звільняє нас від мусору, Він допомагає нам в цьому справитися. Слава Йому! Наступне ще, що Павло просить, щоб віруючі люди в Ефесі пізнавали Христову любов. Знаєте, що він каже, що ця любов, вона перевищує знання. На перший погляд, здається дивним пізнавати те, чого ти до кінця взагалі не пізнаєш. Але в нас людей є така потреба. Ми потребуємо, щоб чогось досягати і постійно. Павло ставить перед нами ціль, якої вистачить на все життя. Любов Христа, вона є настільки широкою, вона настільки є глибокою, Він показує її різногранність, яка вона є багата, яка вона є велика. І він каже, що ми пізнавали Христову любов. Він хоче сказати, що все, що ми не робимо, всі наші справи, всі наші наміри, всі наші намагання, щоб мотивом цього всього була Христова любов, була любов до Христа. Якщо ми робимо щось просто, щоб показати себе, просто щоб виглядати на фоні інших нормально. Біблія каже, що все, що без любові, навіть коли я тіло своє на спалення віддам, Біблія каже, що це порожнеча, це все дармо. Цього взагалі не варто робити. Що є мотивом моїх вчинків? Що рухає мною? Чим я керуюсь? Павло каже, я молюсь, щоб віруючі люди пізнавали Христову любов. Це так актуально сьогодні. Сьогодні люди, як ніколи, очікують від нас, від Церкви Ісуса Христа, від віруючих людей, любові в своїх життях. Вони багато чули про Бога, вони багато знають про Бога, а вони хочуть сьогодні побачити Його. І це реально, вони можуть Його побачити. Знаєте, через кого? Через церкву, тому що вона є тіло Ісуса Христа. Ми покликані до того, щоб прославляти Його. Ісус Христос сказав Євангелії до Івана, що по тому пізнають, що ви учні мої, коли між вами буде любов. Ось показник того, що ми є учні Ісуса Христа. Отже, шановні друзі, Коли ми розуміємо, я впевнений, ми визнаємо необхідність, і в нас є запитання, як цього всього досягти? Чи можна взагалі цього досягти? На перший погляд, взагалі по-людськи цього неможливо. А мені так подобається, як Павло закінчує свою молитву. Він каже, а тому, хто може зробити значно більш над усе, чого просимо. Слава Господу! Бог може набагато більше. Тому в нас є велике дерзновіння, в нас є велика відвага приходити до Нього. Господи, я хочу вміти любити. Я хочу, щоб мотивом всього мого служіння для Тебе була Твоя любов. Я хочу, щоб мною рухав Ти взагалі в моєму житті. Боже, я хочу розуміти Тебе. Я хочу, щоб Ти був завжди господарем в моєму серці. Я хочу навчитись покоряти себе Твоїй волі і виконувати її. Господи, я хочу бути міцним Тобі, щоб вся система світу, весь гріховний устрій не зламав мене. І я вірю, коли ми будемо з цим бажанням приходити до Нього, Він допоможе нам. Тому що Павло каже, Він може значно більш над усе. Тому, брати і сестри, перед початком служіння помолимося Господу, похиливши свої коліна.